Так, знімаємо мікс е, H енд M. Третинка лота, це буде у нас е, мікс від нуля. Так, такі дві пари лосінки в рубчик на дев'яносто другий розмір. Піджачок. Далі дві таких кофточки в рубчик на два-три рочки, класні на довгий рукавчик. Е, Чоловічки, півтора-два рочки, три одиниці. Костюмчик такий спортивний на двонитку, п'ять-шість років. Тут іде штани спортивні і такі худі. Далі е, сім-вісім е, спідничка з футболочкою. Е, дев'яносто восьмий розмір, така класна легесенька рубашечка, танцовочка. вісімдесят шостий розмір, костюмчик дев'яносто другий розмір. Лонгіки два чотири. Босоніжки двадцять третій. один-два роки. Шапочка зі снупиком. Трошки ближче підійду. <clears throat> Штанішки чиноси легесенькі, такі на чотири роки. Базова футболочка. Далі вісімдесятий розмір. Е, вісімдесят четвертий, це пальчики з трусиками. Далі дев'яносто другий розмір, костюмчик, вафелька. Бодічик такий комплект з штанішками і з кофтинкою буде на розмір два-чотири місяці. Далі такий костюмчик буде на розмір вісімдесятий з панамочкою в комплекті. Далі сукня така, розмір дев'яносто два, е, дев'яносто вісім, такі класні, е, вісімнадцять дев'ятнадцять. Е, Далі ще одна сукня, вісімдесят шостий розмір. вісімдесят шостий комплект з п'яти одиничок, штанішки такі класні, е, будуть літні. Е, Пісочники на дівчинку, вісімдесят шостий розмір, рубчик, шортиками зроблені дві одинички, сімдесят четвертий розмір костюмчик, унісекс можна хлопчик, дівчинка, один-два місяці, п'ять бодіків, комплект на довгий рукавчик, на запах дуже класний. Далі шортики на двониточку сто шістнадцять, двадцять п'ятий розмір. Далі сто шістдесят четвертий розмір, джинсовий хлопчик, шортики, сто шістдесят четвертий такі, сто п'ятдесят вісім такі. Далі шортики йдуть у нас легесенькі на літо. Так, розмір вже не бачу, якийсь невеликий розмір. Далі дев'яносто вісім, ще один комплект зі штанами, як був, тільки на дев'яносто восьмий розмір. п'ять одиничок, дуже класно. <clears throat> Далі сто двадцять два шортики, сто сорок, лосінчики такі в рубчик, велосипедочками зроблені, ось такі під будь-яку футболочку, на сто сімдесят зріст, підліткові. Шортики сто сорок, комплект з п'яти одиничок, дуже класні кольори, така висока посадочка, дуже модні. Шортики м'ята, на шнурівочки, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири хлопчик. Далі сто сорок така двонитка дівчинка, сто двадцять вісім такі рожеві на двонитку. Далі такі класні шорти сто сорок на дівчинку, висока посадка, класна така резиночка, дуже стильні. Далі е, сто сорок такі на двониточку, дев'яносто два лосінки три одинички, футболочка палеточки сто чотири розмір, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Далі на чотири роки е, такі рубчик, дві будуть. Розмір сто чотири, костюмчик, рубчик на довгий рукавчик, сто чотири бобік, десять дванадцять це у нас футболочка буде на дівчинку. Такі двадцять четвертий дуже класні, взуття взагалі тут бомбове. На сто чотири, три чотири такі штанішки лосінки, вони, до речі, регулюються, ця моделька. Далі сто чотири комплект шести одиничок, дві майки, дві футболки, двоє шортиків. Комплект з велосипедками на дівчинку з футболочкою. Така сукня на сто четвертий розмір. Дуже більше розміри пішли, бачите? Далі такі шість вісім, ще один зі спідничкою. А, футболочка і сарафанчик сто двадцять вісім, дуже стильний, такий кремового кольору, з такими кармашиками. Класний. <clears throat> Далі така футболочка дванадцять чотирнадцять, дівчинка. Така дванадцять чотирнадцять, такий кла-, класний рукавчик. Тут так оброблено гарно, прикольно. Е, Костюм трійка, е, шість вісім років, футболка, майка, шортики, комбінезончик сто п'ятдесят два на дівчинку літні на бретельках, два чотири лонги, костюм шість вісім, тут два в одному. А, ну тут два, два комплекти, дві футболки і двоє шортиків. Такий костюмчик чотири шість, три одинички, майка, футболка, шортики.
Так, спортивна футболочка, хлопчик. А, світшотик сто сорок шість сто п'ятдесят два, такий з бабочкою <clears throat> на дві ниточку класно. Так, це футболочки, футболочки, така футболочка. Ну, вже модельку ви всі знаєте, всі щось хочеться швидше. Тут такі штанішки на сто чотири хлопчик. Три одинички, все падає. Базова футболочка, такі футболочки з бабочкою, з метеликом по дві одинички. Дві одинички різних розмірів, такі дев'яносто вісім літні брючки. А, такі сто десять, а, боже, сто сорок шість на десять дванадцять. Це якийсь костюмчик, до речі, навіть не, не, не знаю, що це за костюм. Така жаточка, ага, це такі шортики і тут така прикольна кофтинка. Дивіться, який класний він. Такий попався. Далі дуже класні джогери, сто п'ятдесят вісім хлопчик. Вони легенькі, дуже класно, такі з підворотиком ідуть. Тканинка така натуральна, дуже класна модель для хлопця. Такий колір класний, і вони такі будуть і на літо, і на осінь. Такі дев'ять десять підв'язки, дівчинка. І ще, так, ці шортики, не пам'ятаю, показувала чи ні. Такі легесенькі теж на дівчинку, висока посадочка сто двадцять вісім. І ще одні такі джинсики йдуть, висока посадка теж дванадцять тринадцять, класні. Не знаю, чи хлопчик, чи дівчинка, зараз не, не зрозумієш, що за моделька. Напевно, теж якийсь унісекс.